Вітаю вас, малеча, і запрошую разом зі мною роздивитись ось це чудове червоне деревце. Зараз пора золотої осені, пора, під час якої вся природа стає неймовірно гарною. Подивіться, ось жовтіє, ось там жовтіє шматочок високого жовтого дерева. Ось тут ми бачимо жовте дерево, ось тут ще зелені або зовсім сухі. А ось це неймовірно гарне дерево я знайшла тільки що, гуляючи на острові Хортиця. Подивіться на красу цього дерева. Воно невеличке, але ж воно таке гарненьке. Його колір можна назвати яскраво червоним. Це дерево червоніє, пістріє на сонечку. Давайте роздивимось його ближче. Листочки цього дерева схожі на листочки дикої груші або дикої яблуньки. Можливо, це дика слива, якесь фруктове дике дерево. Чому дике? Тому що ніхто це дерево тут не висаджував. Воно виросло саме. Кісточка із плода сливи або яблуньки, або груші потрапило сюди в земельку, полилось дощем і виросло ось таке гарне дерево. Воно було спочатку зелене, потім трішки помаранчеве, а зараз я побачила його ось в такій красі. Подивіться, яке воно гарненьке. Воно мені дуже до вподоби. Мені здається, що я потрапила у якусь чарівну казку. Таке воно гарненьке. Хочу підійти поближче до нього і роздивитись його зблизька. Ось я підійшла ближче. Діти, подивіться, ось листочки з однієї сторони червоні, а з іншої ось такі біленькі. Бачите, біленькі, червоні. Якщо потрусити, то листочки вже будуть опадати. Це говорить про те, що разом із золотою осінню вже наблизився, наближається листопад. І тому дерева, листочки з дерев починають опадати. Але ж така краса мене дуже-дуже радує. Подивіться, не хочеться звідки нікуди йти. Хочеться знаходитись під цією красою і далі. Бачите, спочатку листочки були жовтенькі. Ось вони, жовтенькі, але ж згодом вони почали червоніти. І вони червоніють І світяться на сонечку, немов золоті. Краса неймовірна. Ось таку красу можете ви можете бачити і ви, діти, гуляючи дворами з нашого міста Запоріжжя. В нашому Хортицькому районі теж дуже багато скрізь таких рослин. Отож, дітлахи, разом з батьками ходіть, спостерігайте, вдивляйтесь в дерева, в кущі та знаходьте різні цікавинки, такі, які знайшла сьогодні для вас я. А я вам кажу до нових зустрічей в світі природи.